Під Покровськом вдалося зупинити активний наступ російських військових і також зупинена спроба прориву російської армії до Любимівки на Курщині. Про це півгодини тому у телеграмі повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Протягом минулої доби на фронті зафіксували загалом 142 бойових зіткнення, і про це зранку повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України на сторінці у Фейсбуці. Найбільше атак відбулося на Покровському та Курахівському напрямках фронту.
І нагадаємо, що вчора сили оборони підтвердили вихід з Вугледару. Вище командування надало дозвіл на виведення українських підрозділів з міста з метою збереження особового складу і бойової техніки, зайняття положення для ведення подальших дій. Про це написали в телеграмі оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця».
Ну і Вугледар більше 2 років захищала 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Тож далі будемо говорити про ситуацію в зоні відповідальності цієї бригади з начальником служби зв'язків з громадськістю Арсеній Приліпка з нами на прямому зв'язку. Пане Арсеній, вітаємо вас.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Власне, яка зараз ситуація спостерігається в зоні відповідальності бригади і чи закінчився процес відходу з Вугледару?
Ми перебуваємо наразі на нових рубежах, продовжуємо бойові дії. Знищується техніка, яка наближається, особовий склад, який продовжує штурмові дії. Вони не збираються зупинятися, треба це зрозуміти. От ми виконуємо свій обов'язок, але вже на нових рубежах.
Російські військові перешкоджали виходу бригади із зони бойових дій у самому Вугледарі на околицях міста?
Так, звісно, ситуація складалась так, що вони заходили з флангів, і їм було легше їхніми вогневими засобами діставати наші, наприклад, транспортні засоби, які вивозили поранених або доставляли БК. От, тому вони контролювали цей процес, і це було надто складно і дуже складно.
Арсенію, ми буквально починаючи 3 тижні тому, коли відстежували ситуацію на Вугледарі, дуже дійсно тривожилися за 72-гу бригаду і в кожному ефірі згадували про те, що дійсно всі воїни 72-ї бригади неймовірні молодці, дуже потужні захисники, оскільки більше 2 років вони тримають такий важкий напрямок і не одну штурмову спробу росіян відбивали, і важкої техніки. І зараз це була дуже складна ситуація, але хочемо почути більше інформації від вас, оскільки коли я відстежувала дописи військових на тему Вугледару, вони казали, що ми хочемо чути пряму мову військовослужбовців 72-ї бригади стосовно того, наскільки там була складна ситуація і як вони це спостерігали.
Ну, треба зазначити, що за більше ніж 2 роки ситуація вона виглядала по-різному. Починалося все ще боїв за Павлівку, от потім відхід до міста Вугледар і наші нові рубежі за містом. Потім були січень, лютий, березень 23-го року, коли нам вдалося стримати той величезний штурм, коли ми знищили близько 130 одиниць техніки. От, а далі вже хвилями. Вони зрозуміли, що Вугледар не буде взято в лоб, вони почали його обходити з флангів. От останні 6-7 місяців це активний і дуже потужний тиск на наші позиції. От можна його, напевно, прив'язати до того, що активно почалися використовувати каби. Вони не рахуються з ресурсом, з людськими життями, з своїми ресурсами, вони все вкладають в те, аби там зайняти, вибити нас з наших позицій. От уявіть собі, ви бачили, що відбувається з будинком, куди прилітає КАБ. А от уявіть, що відбувається з позицією, куди прилітає та ж сама зброя.
І ми просто зараз бачимо і кадри з Вугледара, як зараз місто виглядає.
Вони просто зносили все під нуль.
Руйнування десь такі і залишилися, тому що це, що ми зараз бачимо, це вересневі кадри. А от станом на жовтень, який вигляд має місто?
Місто поступово знищується. Я не можу вам сказати, як воно зараз виглядає, бо ми вже не там.
Угу. Ну і зараз яку спостерігаєте активність російських військових з боку міста? Чи є якісь спроби прориватися або намагатися прориватися далі з боку російських військових?
Вони продовжують штурмові дії, вони не збираються зупинятися. Треба це розуміти. Вони не зупиняться.
А є якісь ознаки послабленості їхньої, виснаженості тих бригад, які перебувають у Вугледарі?
На жаль, у них людського ресурсу набагато більше, і так само і зброї, і вони постійно оновлюють. Оновлюють свій особовий склад, який приходить, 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 поповнення, нові підрозділи. І тому про виснаження немає як такої мови, бо постійно нові підрозділи.
Арсенію, я читала багато матеріалів західної преси, в тому числі і стосовно того, чому так сталося, що вдалося захопити Вугледар. І, для прикладу, Associated Press пише, що це пов'язано із тим, що немає дозволу на використання далекобійної зброї. Якби він був, то це одна із причин, яка могла би допомогти втримати Вугледар. На вашу думку, коли була оця точка неповернення, коли вже було зрозуміло, що не втримати Вугледар, і що могло би допомогти йому втримати?
Мені важко сказати, коли була точка неповернення. Це комплексна історія. Тут не можна сказати про далекобійну зброю, хоча це не мій рівень компетенції, я не можу сказати про далекобійну зброю і її вплив. Але я хочу зауважити, що це багатошарова історія. Вона працює, починаючи від далекобійної зброї, завершуючи солдатом, який тримає позицію. Від його навченості, мотивації, досвіду, втоми і так далі, і так далі. Чи є в нас шляхи підвозу, чи які ми маємо калібри в наявності, скільки цієї зброї, скільки ми маємо ребу, який він потужний. Варто зазначити, що у росіян дуже потужний реб. Він заважав, ну і, власне, і заважає працювати нашим пілотам. Тому на це питання важко відповісти, що коли була точка неповернення, що треба було зробити, аби Вугледар залишився там під контролем українських сил оборони.
От я ще пригадую з російських пабліків, вони самі зізнавалися, що стосовно Вугледару напряму вони його не візьмуть і планують обходити. Вони відверто про це говорили. А власне, чи можете ви сказати, чи зробили якісь певні висновки стосовно того, як можна взагалі протидіяти таким фланговим оточенням, оскільки вони намагаються використовувати таку тактику не тільки біля Вугледару, а зараз її адаптовувати і до цього вони її використовували?
Більше ресурсу.
Однозначно. Ну і з приводу ресурсу, чого зараз потребують найбільше бійці бригади, чим можуть допомогти глядачі? Тут йдеться про збори, можливо, є актуальні для бійців бригади.
Не просто відповісти. Тобто нам, як сказати, нам і потрібно багато зброї, потрібен РЕБ хороший. Але це не впевнений, чи це глядачі можуть допомогти.
У будь-якому разі будемо відстежувати далі. Як щойно потреби будуть з'являтися, ми повідомимо про це обов'язково в ефірі. Вам дуже дякуємо за те, що і приєднались до нашого ефіру, і взагалі за ту роботу, яку провели і бійці, побратими, посестри на позиціях Вугледару.
Дякуємо.
Це справді героїчна боротьба. Дуже вам дякуємо. Щойно поспілкувалися з Арсенієм Приліпкою, начальником служби зв'язків з громадськістю 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Нагадаю, вони були на позиціях Вугледару.
Дійсно, вони зробили неймовірну роботу і 2 роки утримували таку важку точку і продовжують це, в принципі, робити зараз. І я думаю, вони зараз нас дивляться і хочеться ще раз їм вкотре подякувати, оскільки це неоціненно.